Привіт, друзі! Доброго ранку! Вітаємо вас в новому відео, в новому влозі із В'єтнаму. Зараз така класна погода, ці декілька днів взагалі просто чудові. Немає спеки, немає сонця, не жарко. Тож насолоджуємося ще цією такою прохолодою, тому що скоро вже розпочнеться сезон активного сонця, <laughs> спеки, і тоді будемо згадувати з великим задоволенням ці дні. Зараз ми йдемо з друзями попити ранкову каву, тож беремо вас з собою і запрошую вас прожити цей день з нами. В цій чудовій країні В'єтнам ми живемо в місті Дананг, і зараз період свята Тет. Тож на вулицях дуже мало місцевих, але <laughs> вже в кінці тижня всі почнуть активно повертатися. Все, ми йдемо пити каву. Всім бажаю гарного перегляду та гарного дня. Сьогодні ми йдемо в кав'ярню неподалік нашого будинку, тут на куті. Зараз дочекаємося наших друзів. О, тут чимало людей в кав'ярні, бачиш? Кав'ярня працює і всі святкові дні вона також працювала. Thank you. Класно? Сьогодні ми замовили звичайну каву з молоком, вона зі звичайним молоком та зі згущенкою. Баксю вона називається у В'єтнамі і коштує 40 тисяч донг. Ось така кава з льодом, холодна кава.
Ціни на Тет.
Можна замовляти і гарячу, інколи баксю приносять гарячу, але зараз, як мене поправляє Женя, зараз ще продовжується Тет, тож ціни у кав'ярнях трішечки завищені, інше меню, інша вартість на напої. Взагалі, вчора ми були в кав'ярні, де 10% просто включили до вартості чеку, а сьогодні просто принесли інше меню, де кава трішки дорожча. Ну, така особливість на свята. Ціни трішки завищують. Хочу трішки вам більше показати цю кав'ярню. Тут ось при вході поставили таке дерево з квітами. В деяких місцях ставлять рожеві, в деяких ставлять жовті. Так, зараз вам більш детально про це розповім. Трішечки більше вам хочу розповісти про свято Тет, про походження, про традиції. Накидала тут невеличкий план собі, то буду трішки підглядувати. Взагалі слово Тет. Мене в коментарях запитали, як воно перекладається. Як такого перекладу немає, воно просто значить, що це в'єтнамський Новий рік і це найголовніше свято року, найголовніша така подія в житті в'єтнамців. І повна назва Тет Нгуєн Дан. Свято першого ранку року. І святкується воно зазвичай за місячним календарем в кінці В кінці січня, на початку лютого, як китайський Новий рік. І означає це свято початок нового року, оновлення, удача, нові можливості. Це досить сімейне свято, коли в'єтнамці збираються великими родинами. Я вже не один раз я вам про це говорила. Це час, коли, мабуть, єдиний час протягом року, коли в'єтнамці збираються отак великими родинами на такий тривалий час і святкують, ну, це в порівнянні з нашими традиціями, це щось в порівнянні як Різдво та Новий рік разом взяті. І перед святом Тет всі наводять лад в будинках, роблять таке велике прибирання, прикрашають свої будівлі, особливо квітами гарно прикрашають. Я вам щойно показувала жовте дерево на вході. На півночі В'єтнаму встановлюють жовті абрикосові дерева, які називаються хоа-маї. А на півночі це персиковий цвіт, це рожеві дерева хоа-дао. Можливо, трішки я неправильно вимовляю, але щось типу цього. Ми живемо в центральній частині В'єтнаму, місто Дананг, тож тут зустрічаються як жовті дерева, так і рожеві дерева, рожевий цвіт. Традиційно на це свято готують в'єтнамський рисовий пиріг банчон. Я вам його вже показувала, <laughs> показувала, як його готують. Було в одному із влогів, показувала, як ми його куштували, свої враження, свої емоції від цього пирога вам також демонструвала. Так? В минулому році він мені взагалі не сподобався, не зайшов. В цьому році він був досить смачним. Мені, до речі, ще в коментарях написали, і дякую вам за це, що його добре шматочками, коли порізати, ще підсмажити або підігріти, полити соєвим соусом, додавати ще якісь туди і чесничок маринований, і спеції додавати. Ну, про соєвий соус я читала, але просто тоді, коли ми його куштували, мені не вдалося купити от <laughs> у магазині, бо вже магазин був зачинений. Ну, загалом, на наступний рік, якщо все буде добре, не будемо загадувати, як буде на наступний рік, але загалом майте на увазі, що можна туди ще додавати різні приправи та спеції, чимось ще додавати, змащувати додатково, так, як соєвий соус. І буде добре, якщо його підігріти або запекти ці шматочки, буде смачніше. Також в'єтнамці традиційно на свято Тет готують свинину, мариновані овочі, солодощі. Дуже розповсюджено, що в'єтнамці на це свято дарують один одному подарунки. Я вам це також показувала що ми купували подарунок для власників наших апартаментів, вони нам подарунок дарували. І також досить часто можна зустріти, що в'єтнамці на це свято дарять один одному червоні конверти з грошима. В минулому році Алісі також в магазині, куди ми ходимо постійно, магазин нашої тітоньки на нашому вулиці, власники також подарували конверт з грошима. В минулому році я це відео знімала, також її можете погортати, подивитися, якщо комусь цікава така інформація. Але ось досить розповсюдженим є те, що дарують один одному в подарунок такі конверти на щастя, на удачу та на багатство. У цих конвертів є навіть своя назва Лі-Хі. <laughs> Можливо, я якось неправильно, боже, вибачте мене, якщо я якось неправильно в'єтнамські назви вимовляю, але ось те, що знайшла, ту інформацію, яку знайшла, таку і вам і читаю. До речі, традиційно в'єтнамський пиріг квадратної форми, але особливість центрального В'єтнаму, що цей пиріг може бути циліндричний, не обов'язково він має бути квадратний. Також вже зустрічали його на базарі, я вам показувала, якщо квадратний, то він називається банчун, якщо циліндричний, то бантет. Отак він називається. Тож така особливість центральної частини В'єтнаму. <laughs> Тут можна і квіти двох кольорів зустріти, і традиційний в'єтнамський рисовий пиріг трішки іншої форми. І ось протягом цього тижня в'єтнамці не лише збираються разом великими родинами, вони також разом влаштовують якісь прогулянки, разом ходять в кав'ярні. Це ми також зараз це все спостерігаємо. І в'єтнамці люблять ходити в храми, відвідувати храми також родинами в цей період святкування, в період святкування Тету. Ну і ще такою великою забавою є це запуск салютів, феєрверків. Наприклад, вчора увечері також ми чули та спостерігали, в нас під вікнами влаштовували феєрверки. Ну, це ось протягом тижня таке спостерігається. Також в мене в коментарях ще запитували, чому все прикрашено, багато декорацій, так, жовтого кольору. Скажу вам, що і жовтий, і червоний – це основні кольори цього свята. Жовтий він як золото, у В'єтнамі символізує багатство, процвітання, імператорську владу. Раніше це був колір імператорів, ось так. І, ну, звісно, на Тет прикрашають багато прикрас, ну і квіти жовтого кольору. Ну а червоний – це як поєднання щастя, багатства, успіху у новому році. І прикраси, різні банери, вбрання, одяг <clears throat> Різні подарунки, коробки для подарунків та й самі конверти, ось вони червоного кольору. Тож, сподіваюся, вам було цікаво послухати таку інформацію. Якщо у вас є ще запитання, то обов'язково їх пишіть внизу в коментарях. А ще хотіла відповісти на одне запитання, яке також нещодавно ставили в коментарях. Проходячи вуличками В'єтнаму, вулицями В'єтнаму, ми часто спостерігаємо, як на вулиці стоять столи з різними смаколиками, з їжею, з різними напоями, пахощами, квітами. І я вам часто це показую. Це робиться особливо пишно накриваються ці столи перед святкуванням в'єтнамського Нового року Тет, але і протягом року це можна бачити. Наприкінці кожного місяця, останні числа місяця і на повний місяць, це як вшанування пам'яті померлих родичів. І от мене запитали в коментарях, що роблять з цією їжею, котра постояла, куди її дівають, чи, ну, яким чином все відбувається. Тож хочу відповісти, що після того, як пройшов цей весь ритуал, родина сідає за стіл і споживає всю ту їжу, або ця їжа роздається людям, сусідам, прохожим, родичам. Ну, загалом ця їжа не викидається, її обов'язково потрібно споживати, тому що викидати, ну, це як неповага і до власників, і до людей, котрих вшановували за цим столом. Так, каву ми попили, зараз йдемо додому. Слухайте, йдемо однією з паралельних вулиць, щось я давно тут не проходила. Тут такий гарний спа побудували. Просто така краса. Так гарно. І квітами все прикрашено просто. Гарно, правда, Аліса?
Так, все як на
Так. Як на набережній, так, схожі там фігурки такі. Пішли. Комунальна служба трішки не справляється, видно, що свята. Десь біля великих ресторанів прям великі гори, але є місця, де стоять чистенькі та порожні смітнички. Ось ресторанчик працює, людей багато, відвідувачів багато. Гарненький такий ресторан, море продуктів. Так, зайшли зараз в Moon Milk, слухайте, ні картоплі немає, яка мені потрібна. Ні яєць немає, так їх і не завезли. Полички вже стають порожніми, зато молоком вони запаслися, але йогурт розібрали. Добре, повертаємося з порожнім кошиком на касу. Поки що брати нічого не будемо.
Таке борошно ми взяли одну упаковку в магазині, бо навіть і хлібчика не було. Тож про всяк випадок, можливо, якісь коржики, млинчики, <laughs> щось будемо вигадувати, але яєць все рівно немає. Ну, не страшно. Є рис, будемо їсти рис, правда, Аліса? Так.
А я не люблю рис.
Любиш. Любить Аліса рис. А от і караоке. А я думала, що караоке в цьому році на свята відмінили. Ні, все є, все як потрібно. Караоке обов'язково. А у нас вже вечір, ми з Алісою вирішили пройтися в сторону базару, подивитися, можливо, щось вже працює. Слухайте, комунальні служби взагалі зараз в ці дні не працюють. Ось у нас повний смітник сміття, і це за декілька днів зібралося. І ось власники поставили другого такого невеличкого смітничка, бо той вже повністю заповнений. Але ми сьогодні проходилися в день, я вам показувала, що біля ресторанів смітники повністю забиті, і навіть такі гори сміття утворюються. Ці дні комунальні служби не працюють. Ось навіть, бачите, біля сусідів в мішках сміття вже складується. Сьогодні у нас четвер. Я хочу подивитися, можливо, вже, хтось вже почав на базар виходити, вже торгівлю розпочав і підкупити якісь овочі, фрукти, можливо. Ну, загалом подивимося з вами, як там і що. Незважаючи на те, що велика кількість в'єтнамців і виїхала, але туристи в апартаментах є, та й не всі, <laughs> звісно, виїхали. Але що я помітила, що вже сьогодні кількість людей на вулицях збільшилася. І я вам сьогодні вже зняла караоке, котре біля нас вдень співали сусіди. Ну, то вже ж в місто починають повертатися люди. Завтра п'ятниця, субота, неділя, всі помаленьку будуть повертатися до міста. І я думаю, що вже з понеділка всі починають працювати, вже бізнес починає відкриватися, школи, мабуть, вже почнуть працювати. Але от що хочеться зауважити та сказати окремо на рахунок сміття, те, що не вивозиться сміття, так і воно складається або біля смітників, або ось в одному місці, ось так, бачите, просто приїде сміттєвоз і це все забере, завантажить. Немає такого, що це Скидається десь по всьому <laughs> місту, валяється воно там, ну, в якомусь непристойному вигляді. Ось. <laughs> От і вони. <laughs> Нарешті, нарешті караоке під кінець тижня. Сміття не валяється по всьому місту, воно обережно складене. І я впевнена, що комунальна служба почне працювати, відновлять свою роботу і обережненько це все зберуть, приїдуться в один день, зберуть. В місті чисто, охайно прибрано, до свята готувалися, тож все прибирали, прикрашали квітами, декораціями, тож все виглядає досить гарно. І навіть ті пакети зі сміттям взагалі мене не бентежать. Ой, щось мені підказує, що ми сьогодні дарма туди, Аліса, йдемо. Але все рівно, вже йдемо, то перевіримо. Ой, ну слухайте, хтось таки торгував сьогодні, я там бачу. Я знаю, тут бабуся з дідусем, вони завжди до самого пізна сидять, бо вони тут і живуть. Ого, у мене є шанс. Ні. No. У мене є шанс. Ні, того дідуся з бабусею немає, але ось тут ми можемо спробувати щось купити. Hello. Так, помідори мені потрібні, картопля мені потрібна. Так, картопелька і помідори. Ну, а там, як можете бачити, порожньо, немає сенсу туди йти. Добре, що ми тут щось застали. Я знаю, що яйця будуть дорожчі. Ну, загалом і картоплю з помідорами я дорого купила. В звичайний день я б за це тисяч 80 заплатила, сьогодні 130. Ну, свято є свято, я розумію, що люди хочуть заробити. А ми повертаємося додому. Так, ну що ж, яєць як не було вчора в день, <laughs> так їх немає і зараз. Тут порожні полички, тут уже овочі, фрукти під'їдають всі, закінчуються запаси. Так, що я ще? Хлібчик. Хлібчик щойно проходила, бачила, що був, тож візьмемо зараз ще хлібчик і все. І додому.
Трішки ми з Алісою прогулялися, трішки купили продуктів та й повертаємося. Хотіла ще сказати на рахунок хліба, чому він ось так з'являється або зникає з прилавків магазину, тому що магазин Монмілк, він має свою пекарню прямо в магазині. В них є холодильники, де вже є напівфабрикати, тістечко. Ну, проходячи з магазином, це все видно, воно там в холодильниках лежить і, скоріш за все, вони його, ну, тісто готують, є в них якийсь цех, де вони це роблять, і в них стоять пічки, де вони одразу ж і випікають його. Тобто багети, свіжий хлібчик можна одразу придбати, свіженький, гарячий в магазині. Просто за рахунок того, що решта магазинів зачинені, і всі знають, що в Монмілк можна купити хліб, вони приходять, купують, і трішки не справляється магазин. Інколи буває, приходиш і хліба взагалі немає. Ось такі справи у нас там, звісно, що яйця закінчились вже декілька днів, їх ніхто не привозить і не привезе, тому що поки що всі відпочивають, скоріше за все, аж до понеділка вже їх не буде в магазині. Я то й бачила сьогодні в інших міні-маркетах, але дорожчі, і самі яйця там маленькі, тож я вирішила не купувати. От, ну, немає такої прям великої гострої необхідності, немає яєць, то й немає. Обійдемося і нічого страшного з нами не станеться. А якщо й буде прям велика необхідність, то завтра підемо в міні-маркет та купимо. Так, а ми з Алісою вже повертаємося додому, буду завершувати це відео, цей влог. Як завжди, дуже вам вдячна за ваші перегляди, за вподобайки та коментарі під відео. Сьогодні відповіла на деякі ваші запитання. Якщо є ще запитання, також обов'язково їх пишіть внизу під відео. Також вам уже анонсувала, що хочу зробити таке велике відео з відповідями на ваші запитання взагалі про життя у В'єтнамі, про наше життя, про нас, в кого накопичилися запитання, то в телеграм-каналі можете мені писати ваші запитання. Буду робити окреме відео з відповідями, тож посилання на телеграм-канал та інші мої соцмережі, як завжди, внизу в описі під відео, також на телеграм-канал додаю на екрані QR-код для вашої зручності. А на цьому у мене все. Всім бажаю гарного дня і бувайте! До зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.